Поляк з Кіровоградщини і письменник 20-30 роки. От, і коли йому заборонили писати, і коли в нього була безнадійна творча депресія, алкоголізм шалений, він написав «Завість і твій толстяка», він став писати книжку, що він згадує. Це геніальна книжка, «Ні дня без строчки», ну, ладіть Зіналіна. От. Ну і я почав вибірково писати якісь епізоди, згадуючи це. І ви знаєте, я думаю, це не тільки я відкрив таке в себе, піймав себе на такому відчутті. От вчора я йшов у перший клас, а вже, бачите, німб віковий. А одне відчуття. А коли я почав писати спогади, в мене було враження, що я прожив 1000 років. Я просто вдячний долі, що я знав багатьох, дуже багатьох людей, вони справді видатні люди. Я навіть піймав себе на тому, що я ніби колекціонер доль і людей. От я читав в Америці, один мільйонер колекціонує тварин білого кольору. Уявляєте? Слони, там, білі коні, блохи білі, все, всі, всі, всі істоти білого кольору. Так от у мене що колекція доль, колекція людських доль, це очевидно, ну, тільки в літератора може бути. І я став її виписувати там. Я опинився в складних ситуаціях, коли мені називати справжні імена, коли не називати справжні імена. І от бували такі випадки, була ситуація, здається, 75-го року. Ви ж знаєте, що в радянські часи створювалися міфи, всякі героїчні, як там Боярська вузькоколійка, Павло Корчагін, чи, скажімо, Молода гвардія. І поступила команда до 30-річчя перемоги створити в степах України по сусідству в Кіровоградщині ще одну молоду гвардію. І письменник такий
Ікс.
Л. Ікс. Його прізвище не Л, він покійний, на жаль. Я писав правильно, а потім подумав, в нього є діти, в нього є внуки. І я з певних міркувань не назвав його ім'я, тільки Л. Він написав документальну, замахнувся таку повість. От, він не дотяг до масштабу, до Молодої гвардії, але ситуація була там така, з того, що було в реальності.
Німці, коли прийшли, вони поновили колгоспи, бо це дуже зручна форма була управляти і забирати врожай частину, там все, молоко. От. І жінку настановили от, головою колгоспу. Через кілька днів її і її чоловіка знайшли вбитими там в переліску, бо Кіровоградщина ж не дуже лісиста. Хто вбив, невідомо, ні, абсолютно, і я думаю, і ніколи не буде розслідувано. Це одно, що було в реальності. Друге, було райгебітскомісар врятував єврейку, красуню, дуже красиву жінку, і став з нею жити. Зробив бункер і заховався, він знав, що. Ну і доблесні якісь інші вояки німецькі донесли на нього, його негайно відправили на Східний фронт. От, єврейку вагітну застрелили і облили бензином, спалили. Оце дійсні факти, те, що було в реальності. Ну, автор наш був, по-перше, великий антисеміт. Він сказав, бо я, коли він переповів, що було в реальності, я кажу, а чого вона у вас полька? Він каже, а, скажуть євреї, так постраждали. Ні, ні, вона полька. Ну, і писав він приблизно так, що в час інтимних, значить, стосунків жінка ця випитувала в райгебітскомісару там плани рейху, ну і передавала, там, не знаю, передавала чи в зубі, чи де був, чи в вусі в неї. Ну, словом, сон рябої кобили. Да, і ще що. Цей письменник у цьому районі, а це Голованівський район Кіровоградської області, село Красногірка, після війни працював секретарем райкому комсомолу. І на весь район була одна польська родина. Одна єдина польська родина. Поплавські. А письменник, коли писав роман, він довго думав, як назвати. І він свою героїню назвав рідкісним польським іменем Ванда. Уявляєте? А прізвище Поплавська. І от вийшла ця його книжка, почався грандіозний скандал на місці, тому що Ванда була така Поплавська, вона була справді німецька вівчарка. З другого боку, її брат рідний, генерал війська польського, <laughs> полковник радянської армії. Ну і вони підняли цей скандал. І з одного боку КДБ нагороджує почесним званням чекіста, там якийсь орден трудового червоного прапора, з другого боку скандал.
І Борис Олійник тоді, партійний цей вождь спілки письменників, викликає мене, каже, тобі, от як молодому критикові, доручення, поїдеш із письменником цим туди, на місце і громовідвід зробите. Скажете, що «Молода гвардія» – це легенда. Ну і знаєш, що казати. Правда художня, правда життєва, різні речі, от, соціалістичний реалізм і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, ще два слова, просто я кажу такий відступ, як ми прилетіли. Нас зустрів чоловік, який був Березняка, якщо пам'ятаєте, такий був легендарний, майор Віхрь, так званий, ну, словом, заслужений він чи Шаталов, чи Шаталін. Він нас зустрів, він діяч був профспілковий Великій області, і в готель, у нас люкс, і от ми сидимо, літо, значить, п'ємо пиво, до пива і все. Ну і говоримо про що, говорять чоловіки. Якщо вони вже старші, якщо не про жінок, то про політику. Ну і говоримо, то говорять, що ти бачив Брежнєва в Маршальському? Бачив, який, каже, як корова під сідлом, там те, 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 те. Коли приходить жінка, яка на поверсі чергує, каже, сказали, ну там Іван Петрович чи Петро Іванович, щоб ви перейшли з цього номера в інший. Ну, ми обурились, як це, нам подобається панський номер. Приходить ще якийсь чоловік і сказав з притиском, ви повинні перейти в інший номер. Виявляється, цей номер прослуховується. І вже начальник обласного КДБ <laughs> вже доклали, що вільнодумствують там троє. Але світ тісний, бачите, маса неформальних стосунків. Начальник обласного КДБ був другим секретарем райкому комсомолу, а першим був автор цієї книжки. Тому все це було, значить, зам'яли і нас вивели з-під удару. От. І от нарешті ми приїхали в Голованівськ, і класик, він відчув, що він вже безнадійний класик, каже, я не можу насухо виступати, в мене немає натхнення. Я повинен, каже, випити. Спека, мухи дохнуть. Страшне. І нас секретар райкому комсомолу, жінка, така невисокого зросту, страшенно скромна і з животиком уже помітним. Видно, що ось-ось вона завтра, післязавтра піде в декрет і ластовинячко на цьому, як буває. І вона, бідна, нас веде у чайну, страшну цю, це ж уявіть, коли було.
Я випив якесь ситро старе і отруївся, а класик випив сам півлітра. І ми справді йшли, з нього пара йшла, це ж спека неймовірна, і нас привезли, а там побудували для того, що буде їхати весь світ, як там до Павки Корчагіна, як до Молодої гвардії, десь на 1000 людей, ну залу таку страшну, звезли весь район. Ну і кажуть мені, давай ти як критик, кажи, от, розказуй. Ну, я вийшов ось так до трибуни, не знаючи, що казати людям. Ну, кажу, що ви знаєте, от і Молода гвардія, от і те, ну, от воно не все в житті так, не все в літературі, як в житті, і навпаки. А зала регочеться. Я думаю, може в мене щось з туалетом не в порядку, але ж я стою за цим. Може, що. Відчуваю, а я не мав тоді великого досвіду усного жанру, от, відчуваю, що в мене вже серце в горлі стрибає від цього. Я щось дохарамаркав, що належиться, і на дерев'яних ногах доповз назад в президію. А що було? А, я говорив, що гинули люди, війна, ви знаєте, ніхто не знає. Ну, якісь речі, які дуже не смішні, якщо задуматися. І потім водій мені розповів. Крадуть сьогодні, крали при соціалізмі, крастимуть завтра. Стіл, червоне сукно, але тільки згори прикрито, а там, що внизу, не прикрито. І дивляться під стіл люди, як в телевізор. А наш класик чіпляється, хапає за коліна секретаря райкому партії, цю жінку. Вона, бідачка, відбивається. І люди дивляться це, як кажуть, як писав Жюль Ренар в щоденнику представлення. От такі були історії. Ну, я і не знав, я все це виписав, написав, що цього, звичайно, нема в історії літератури. От, але в мене була проблема, чи називати його ім'я. Ну і тому письменник Л. Я перепрошую, бо я дуже багато там маю всяких і смішних, і веселих історій, і дуже гірких, бо воно як в житті буває. Інколи там, ще одну навіть вам скажу, просто щоб повеселити, оскільки тут багато молоді, а ми любили, коли виступати з мушкетиком, він казав, я люблю, коли дівчат багато. Заходжу я в квітник, каже, я милуюся на них. Так от, оскільки молоді люди, то ви знаєте, що Є періоди, коли починається закоханість, симпатії, все. Коли я був студентом другого курсу Київського університету, нас розселили із іноземцями. Мене з двома арабами поселили, це в профілакторії було. От. І один був Мафут, другий Мустафа. Один син фабриканта, а другий представник соціалістичної партії із лівих. І раптом, розумієте, у мене пішли великі гонорари. Тому що Мустафа приходив і казав: "Міша, я влюбився. Каже, ти напишеш мені письмо, їй. Ну, від імені його". Кажу, що писати, Мустафа? Він казав, що я хочу її видеть. 5 страниц ти пишеш. Ну і я тургенівським слогом, уявляєте, сідав: "Дорогая, милая, из тьмы ночей светят мне твои глаза" і так далі. Ну, хто зна що. Розумієте, він своїм переписував почерком, я одержав 25 карбованців. Стипендія була 35 карбованців тоді. Це добре. І коли бувало, що Мустафа довго не закохувався, бо він закохувався що кілька днів, я казав: "Мустафа, по-моєму, ти умираєш. Потому що хто не любить, тот не живет". От, і Мустафа приходив і казав: "Я узнаю ім'я, і ми будемо писати їй письмо". Ну, ці речі теж описуються тут і все це, але найцікавіше, розумієте, за все в житті треба платити. Коли я раптом мав якісь там почуття чи що бувало, мені треба було написати листа своєму об'єктові обожнювання, я не міг написати. Всі слова ставали цапки, і, уявляєте, я згадував, мені здавалося, що це я пишу як Мустафі. Невіра словам, недовіра. Перше опір слова. От, тому, коли писалися ці спогади, то була дистанція. Подекуди писалися дуже іронічно, подекуди з якоюсь жалем, коли про людей, яких немає. От, і в результаті от вийшла ця книга. Дехто там обіцяє мене до суду взяти, тому що деякі речі дуже різкі там написані і, як кажуть, час покаже. Це книга, яка впливає, принаймні того, що, можливо, ще будуть судові процеси. Я дякую. Я думаю, що якщо будуть запитання, я відповім з задоволенням. Я і так забрав часу прекрасної поетеси Світлани Короненко.